Для створення відеокліпів використовують відеоредактори. Відеоредактор – це програма, що містить набір інструментів, за допомогою яких створюють і редагують відеофайли на комп'ютері. Різні відеоредактори мають різні можливості й набори інструментів для опрацювання відеофайлів. До складу операційної системи Windows 7 входить відеоредактор «Кіностудія» або Windows Live Movie Maker. Використовуючи його інструменти, можна видаляти зайві кадри з відеозапису, розташовувати відеофрагменти у будь-якій послідовності, додавати музичні файли, голосовий супровід, титри тощо. Відеоредактор «Кіностудія» було створено на зміну програмі Windows Movie Maker, що входить до складу операційної системи Windows XP. Існують також інші відеоредактори, зокрема Pinnacle Studio, Adobe After Effects, Adobe Premiere, Sony Vegas тощо. За допомогою програми Camtasia Studio можна також записувати відео з екрана комп'ютера. За допомогою відеоредактора створюють проект – файл, що містить відомості про порядок розташування та час відтворення аудіо і відеокліпів, відеопереходи, відеоефекти, назви, титри тощо. Після збереження проекту його файл можна відкрити пізніше в середовищі відеоредактора та внести до нього зміни. Проекти, створені в програмі «Кіностудія», мають розширення WLMP, а у програмі Windows Movie Maker MSWM. Готовий проект може бути збережений як фільм, відеофайл у відповідному форматі, наприклад, WMV або MPEG-4. Фільм можна зберегти на комп'ютері чи компакт-диску, відправити електронною поштою чи розмістити в інтернеті.